Друзі, всім привіт! З вами Автопарк Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді хочу запропонувати вам компактний кросовер з американським корінням Toyota CHR. Приїхала зі Штатів, свіжопригнана, 2019 року випуску. В Україні перший власник, в Штатах була власниця. Звісно, потрапила в ДТП. У нас замінено переднє праве крило, ось це, і капот. Поставлені оригінальні навісні деталі, пофарбовані в колір. Немає жодного шпакльованого місця. І взагалі автомобіль виглядає як новенький, дуже свіжий і охайний. По зауваженням у нас тут на лобовому маленький ледве помітний сколік, тріщинка. І тут по кришці багажника теж є маленька ледве помітна вм'ятинка. Більше нічого. Машинка виглядає доволі приємно. Гарні легкосплавні диски 18-го радіуса взуті у свіжу зимову гуму 22-го року. На ній вона і приїхала зі Штатів. Затонована, двохкольорова, як і має бути, з чорною кришею. Салончик покажу. Ну, дверцята, до речі, відчиняються так своєрідно для цього автомобіля, як і має бути. Чорний текстильний салон, цілий, охайний, збережений. По бажанню можете там легенько його почистити, то вже для себе. Такі больні місця, як кути дверей, проклеєні плівочкою, ззаді, спереді також. Безключовий доступ в салон. Вид на передній ряд, тут теж все ціленьке, живе абсолютно. В комплектації 4 склопідйомнички, електродзеркала складні, котрі складаються за бажанням. Така доволі зручна посадка, функціональне мультикермо. Є у нас навіть попередження про зіткнення і контроль за смугою руху. Круїз-контроль управляється тут справа від керма внизу. Автоматичне світло. Заводиться з кнопочки, ондочки вона. Пробіг автомобіля 40 700 кілометрів, уже в кілометрах. Це на милі. Доволі непогана мультимедійка сенсорна з широкоформатним монітором. Ще не русифікована, тому то вже задача для майбутнього власника. Клімат-контроль з кондиціонером, непогана музика, електронний стояночний тормоз, режим Hold. Машинка на автоматі об'ємом 2 літра, бензиновий двигун.
Свіженька, з невеликим пробігом, дуже добре зроблена, ідеально, я би сказав. Зовні взагалі не видно, що по автомобілю були якісь негаразди на дорозі. Хто собі шукав свіженьку невеличку Тойотку, запрошуємо в гості на огляд за попередньою домовленістю Автопарк міста Запоріжжя.